Вибираючи і замовляючи моторну оливу, наші клієнти часто запитують, чим відрізняється олива 5W-30 від 5W-40? І чому не можна замість 5W-30 залити 5W-40 чи навпаки? Тому ми вирішили присвятити відповіді на це питання окреме відео і детально в ньому розібратися. Вітаємо на каналі dok.ua. Розбираємося в деталях різниці між в'язкістю 5W-30 та 5W-40. Різниця між моторними оливами 5W-30 і 5W-40 полягає у в'язкості за високої температури, що і є нормальною робочою температурою двигуна. Що означає 5W-30 і 5W-40? Почнемо із 5W. Це показник зимової в'язкості V – Winter. Цифра 5 означає, що обидві оливи мають однакову плинність за низької температури і добре працюють у мороз до мінус 30 градусів Цельсія. 30 і 40 – це показники в'язкості за робочої температури двигуна, приблизно плюс 100 градусів Цельсія. Ось тут і є основна різниця. 5W-30 менш в'язка олива, більш плинна, краще тече, забезпечує більшу економію пального. 5W-40 – більш в'язка моторна олива за високої температури, утворює міцнішу оливну плівку у важких умовах роботи. Отже, і олива 5W-30, і 5W-40 однаково добре працюють в умовах холоду, а відрізняються здатністю захищати компоненти двигуна в умовах робочих навантажень і можливістю економії пального. Що ж вибрати, спитаєте ви? Якщо ви власник автомобіля нової моделі з новим типом двигуна і здебільшого пересуваєтеся міськими вулицями, де економія пального важлива, в режимі старт-стоп, обирайте 5W-30. У нас на сайті представлений широкий діапазон моторних олив з такою характеристикою. Для цього відео відібрали найпопулярніші з них, а саме Elf Evolution Full Tech FE 5W30, General Motors Dexos 2 5W30, Ford Motorcraft A5 5W30, Toyota Fuel Economy 5W30, Total Quartz Ineo MC3 5W30. Що ж до 5W-40, олива з такою в'язкістю краще підходить для старіших моделей автомобілів, особливо з турбодвигунами, а надто в літній період або коли двигун працює під навантаженням. У нас із цією характеристикою представлений широкий вибір популярних брендів: VAG Special G 5W40, Aral Hytronic 5W40, Motul 8120 XS Gen 2 5W40, Mobil Super 3000 X1 5W40, Shell Helix Ultra 5W40 і багато інших. У виборі моторної оливи ми зазвичай радимо орієнтуватися на рекомендації виробника вашого авто. Ці рекомендації вказані в інструкції або на кришці двигуна. Якщо ж інструкція з якоїсь причини недоступна, під час вибору моторної оливи на нашому сайті зверніться до нашого працівника, вказавши VIN-код автомобіля. Ми завжди раді допомогти обрати моторну оливу на будь-який гаманець і стиль їзди.
А оливу з якою в'язкістю використовуєте ви в своєму авто? Пишіть у коментарях. І підписуйтесь на наш канал. У нас багато цікавих і корисних відео про автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.